Всім привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні, друзі, запишемо вам невеличке відео з нашої сімейної подорожі. У тата вона робоча, а у нас з Ромчиком туристична. Подолали ми дуже багато кілометрів, понад тисячу, аж з Одещини до Рівненщини. Зараз ми в місті Млинів, так?
Проедьте двадцать четыре километра.
Млинів.
Млинів, да.
Так, це, напевно, Дуб, Дубнянський район. Е, так, зараз ми тут.
Дем... Демидівський.
Демидівський. А, це Демидівський, ну.
Це ми прямуємо в місто Демидів.
Тому хто тут з Рівненщини, вітання. Я знаю, що в мене є підписники, глядачі з Рівненщини, а можливо саме із цього міста. Ми задоволені, скільки е, побачили цікавого. Наша країна така різноманітна, а природа яка зараз гарна, а особливо ще з вікна вантажівки, це взагалі супер. Все можна роздивитися. І будинки, подивіться, скільки там квітів. Клас взагалі. І кожна область по-своєму гарна. Дещо придивилися для себе цікавого. А зараз шукаємо <laughs> якесь кафе поїсти. Ромчик спав, проснувся, да, зайчик? <laughs> Сонний.
А що воно тут трясе, трясе? Що тут таке? Куди мене везуть?
И я видел заправочную штуку, хотя не было возле заправки.
Такі в нас видались осінні канікули. О, Ромчик, річка, дивися. А?
Ставочок.
Ставочок, так. Ох, трясе. Церква.
О, детская площадка.
Де?
Вот.
Ага.
Я ее сам заметил. Какое там дети играют. Это детская площадка.
Дуже скрізь чистенько.
Да.
Травичка покосена.
Ще й зелено.
Газончики. Да, ще й зелена.
У нас вже давно.
У нас нема такої трави.
У нас вже давно у нас. Тут друга погода.
Так, як Юра говорить, в нас більше виноград на городах, а тут скрізь бачу малина, малина <laughs> і, і квіти, і малина.
Може, вони роблять малинове вино?
Такого не существует
Можливо.
Та чого не существує?
вообще-то.
Ми робимо з винограда.
Який гарний паркан. Ранчо.
Ми робимо з винограда, а вони роблять з малини.
Нема ніде ніякого кафе. О,
Воно було це
Рома, диви, конячка їде, а?
будівель.
Ще й дівчина, дівчина ще й їде.
Да вот.
О, колись і я так їхала. <laughs> В дитинстві своєму.
Ага, сейчас уже машины и всякое.
Вы превышаете допустимую скорость.
Не превишай.
Ну, допустимо, та на два кілометри. Воно хоче б рівно п'ятдесят.
Диви, зовсім будинок окремо. В нас такі вулиці в селі, знаєте, іде все підряд. Будинок біля будинка, а тут так розкинуто. Вуличка, будинок там, там. Може й добре, сусідів близько нема. <laughs> Не споряться.
Джон Дир!
Джон Дір, але це, певно, старий якийсь.
Джон Дир. Это Джон Дир восьмерка и Джон Дир семерка.
Погода суперська, так тепло, хочеться прям вийти на вулицю.
Де шестерка. Конечно, це два дня дощів. Вчора цілий день дощ, то, звісно, сьогодні гарна погода.
У нас так і не було. Ми телефонували, так і дощиків не було.
У нас дощів нема. А шкода, що нема. Бо люди засіяли.
Угу.
Треба ж проросло. Земля суха.
Що там продають? Щось продають. Не, не прочитала.
Не бачу. Тільки успів прочитати.
Виберемо чай собі. Так.
Ну, классный чай.
Духмяно. Який будемо? А який ви нам порекомендуєте? Зелений з якимось, оце бачу, фруктовий тут є.
Ну, той хороший фруктовый. То.
Можна?
Так.
Клас. Ой, давайте нам сто грам такого. Повеземо на Одещину. Тут ще приправи є, дивіться, які класні різні.
Да, нужно. Можно взять.
Будемо брати, Ром?
Вот, нам уже подсыпали там.
Да.
Кстати.
А це ви все самі робите чи?
Я купляю і розфасовую просто. Мені приходять в великих пакетах, я розфасовую.
Ага, все. Все, я зрозуміла.
Бо тут такого в магазині таких немає, щоб такого приправи були розфасовані.
Угу.
В пачечках вони геть не такі.
Угу.
Ага. А це.
У мене приправи без всі.
Ага.
Вот.
Малиновий смузі. Це все чорний.
Малина.
Який дати понюхати? Я вам
А ну дайте нам понюхати ще малиновий смузі. Що там ягода малини, каркаде? Ні, не хочу каркаде, полуниця. Королівська вишня.
А ну, дайте ваш любимий.
Прекрасный.
Ммм, клас. Давайте нам тоді такого ще. Ой, ми всі гроші тут у вас оставимо. <laughs> Все хочеться, класно таке. Закупилися ми чаєм. Також ще продукти купили. І зараз такий бургерний містер Бургер.
Вот делать это размер.
Чекаємо шаурму і бургер.
А они там все это.
Так? І Ромчик хот-дог чекає. Стой, давай поставай. То забудемося.
Не забудем его здесь. А ты вспомнишь про него. А мы его уже все. Все забрали.
Юра більше нас не візьме, то ми скупляємося, скупляємося. То глечик купили, то ще щось.
А что, а дома что, меньше потратили? То же самое. Зато он бы не видел, что брали. А тут следит за бабками.
А тут ні, ну так це ж як сувеніри беремо.
Кассет,
Йо.
Небо затягується, знову буде, напевно, дощ.
кассеты. Зато трава будет, молоко будет.
Коли ми ще побуваємо аж? Де?
Поки приїдемо додому,
Де це? Як? Дімідова, да?
де ми?
Демидів.
Де ми?
Будемо знати.
Дождь будет.
Там Демидовка не украинский.
Нас, нас виправляють. Нас трошечки виправляють, ми неправильно говоримо.
Видал, там написано на стеле, да?
Ви... Іди дивися.
Там у нас робить там.
А я за тобой, мам.
Як тобі?
Нормально.
Нормально?
А що тобі хватить тої ходу тоді?
Перекус.
Опять полиция. Что?
Перечекали дощик, тепер йдемо до машини. Яка гарна тут природа. Супер. Рома, обережно. О, як класно.
Ти що прохолоду.
Почекай, почекай.
Зараз машина проїде, він не залякає.
Рома, ти куди нарізав? Почекай.
Ти він бачив, він з'їв ходок, тільки енергію не появилася.
<laughs> Він каже, що сьогодні дуже класно провели день. Він скільки всього побачив, скільки емоцій. Рома!
Ти злякався, Боже, дитина злякалася. Підійшли ближче до церкви, який відкривається вид шикарний.
Да, она да, она украшена, потому что уже они ждут. А.
А там є ще якийсь ставочок. Може, підемо туди на той ставочок? Та не застане, сховаємось. Пішли. Пішли ще на ставочок, там гуси плавають.
О, давайте!
Пішли.
Осторожно, сейчас подскользнется, не спеши.
Ромочка, нікуди не спіши, встигнеш. Це не перевершено. Насолода для очей. Це гусочки плавають. А водичка, дивіться, прозора-прозора. Це калина?
Да, она не
Клас, дивіться.
реально калина.
Калина. Місце просто шикарне. Дивіться, обережно. Це джерельце, напевно, якесь. Що це тут?
Я не знаю, там можно до них туда пройти. Такой босс.
З тої сторони.
Ром, ну там є ступеньки.
Классно. Ой, там еще
Прикольно. Ой, я не впаду там.
Да не знаю.
Вода прозора, прозора.
Вон, мам, ветер.
Зараз я підійду.
Ты хочешь это не...
М'ята росте?
Класс! Можем, можем сорвать чуть-чуть.
Да. Один листочок тримай.
Есть! Можно мятовый чай.
Ми вже купили чай. Це зараз, Рома, обережно. Жовтень, а тут так гарно. А влітку?
Малі купаються на славу.
Та ні, тут ніхто не купається.
Чого воно?
Тут низко.
Ну, яка чиста вода.
Прозора така.
Ага, ну тут низко и вообще там уже.
А, ось і які давай.
Да.
Це для них рай просто.
Угу. При том, что много. Они еще возле коровок. Тут есть два животных.
Місце дуже гарне.
Прикольно. Тут еще.
Тобі подобається?
Угу.
Да.
Смотри, пап, верба.
Верба справа.
Пусть могут. Кстати,
Це якесь природнє джерельце тут.
я тут...
Бач, водичка виходить.
А я думаю, что тут рыб ставят. Или тут люди купаются.
Та ні, це джерело.
Если...
Норма.
И тут, тут тоже вода есть.
Дай копійку. Щоб ми не вернулися.
Та ні, не треба.
Чого не треба? Куди?
У водичку, у водичку сюди.
Куда? Куда?
Бочки тут ростуть прямо під ногами.
Да. Ой, еще.
Да, дивіться. Боже, які маленькі. Скрізь. А ну ще де.
Да. Я там.
А ще є.
Вот там есть еще.
Клас, диви, Ромчик, скільки.
Да.
Ми ще скільки грибочків не бачимо.
Тут не нужно прыгать.
<laughs>
Нужно просто на ступеньки.
Ага. Знайшли дитячий майданчик, прийшли погратися, але на качелях не можемо кататися, бо мокро.
Они вообще круглые. Кажется, что вертятся. Нет. Ой! А, как страшно.
Іди сюди. Сідай.
Да тут яма! Тут яма!
Зараз.
Закачаємось.
Ямы!
Я собі букетик знайшла.
Страшно пока.
Мама, сідай на нас.
Такі кульбабки і ромашки.
Да, я освободил место.
Для гарного настрою.
Я сейчас не видел, помешает.
Всім вам дякую за перегляди і до наступного відео. До побачення!
Бувайте.